Подивимося, що тебе чекає найближчим часом. Спочатку дізнаємося, хто ти, хто прийшов на розклад. Людина сили, людина з цілительськими властивостями, людина, яка вміє впливати на інших, вміє впливати на себе, дисциплінована, вміє керувати, підкорювати свої емоції, не йде в них на поводу. Людина, яка вміє приборкувати свої інстинкти заради інших людей. Людина, яка може мати гарний контакт з тваринами. Давай ще подивимося, хто ти. Зірка. Ну просто людина, яка є такою дороговказною зірочкою для інших, яка світить, яка йде шляхом свого призначення, втілює його або вийшла тільки на той шлях, на який потрібно, знайшла себе, людина, яка в контакті зі своїм вищим я, з душею, яка вірить, надіється і своїм існуванням вселяє віру на краще в інших. Це людина-зірка, проявлена, яскрава, яка щось розповідає, доносить через соцмережі. Тепер давай подивимося, що тебе чекає найближчим часом. Такі в нас сильні карти виходять. Тепер хочу дістати якісь круті, масштабні, сильні можливості. Що тебе чекає найближчим часом? Що вам сказати? Люди дивляться на ось цю красу, на розкішну, неймовірну імператрицю потайки, чи то з таємних акаунтів, чи з якихось своїх незрозумілих дивляться сторіс, підглядають, шушукаються, може, десь навіть хочуть якось занизити, обезцінити, обдурити. Тишком-нишком спостерігають і думають, ну не може ж вона бути така розкішна. Які наміри в цих людей, які потайки отак за вами спостерігають і, можливо, щось навіть десь хочуть палки в колеса вставити або все те саме, ну не може бути вона така розкішна. От по пажу мечів, ну не вірять люди, що у вас все гаразд насправді, що у вас все добре, що може так бути. Отак дивляться таким поглядом, знаєте, ну десь є в ній якась слабкість, десь є в ній якийсь підвох. Конкуренція, недовіра, якась така енергія, от прям ніж в спину хочеться засунути. Да? От наскільки людей може тригерити ваша успішність. Але ж ми знаємо, хто ви є насправді, ви сила, ви зірка.
І ніякі оці хейтери, які летять на вас своїми коментами, дуже висувають мечі, мечі – це слова, там, думки, звинувачення. Так, чи треба на них звертати увагу і якось з ними вступати в боротьбу? Ну, почнете вступати, самі собі тільки зіпсуєте настрій, і десь ці думки таки прокрадуться до вас в голову, до вас в серце, почнуть вас ранити, створювати серцеві блоки, оці комки в горлі, нащо воно нам? Тоді поради від карт моїй сильній зірці. Бути уважним все ж таки до свого оточення, до людей і, можливо, пора відвернутися до них спиною. Якщо це оточення, яке ще пліткує про вас, яке ще, ну, обесцінює, не довіряє, тримати свої справи, свій настрій, свій стан від них в секреті, не розповідати їм зайвого, займати таку холодну позицію спостерігача, бути більше в собі. Рекомендація стосовно цих людей. Вони собі в повішеному, підвішеному стані нічого не роблять, тільки по колу крутяться, як білки, і обговорюють інших. Да, я правильно сказала. Яке застереження від цих людей, які заздрять, обесцінюють, хейтять, залишають коментарі, мовчки, з якоюсь злостю, роздратованістю спостерігають за вами в соцмережах. Яке від них застереження? Чого від них остерігатись? Маніпуляції, плітки, бажання вас осквернити, наплести от всякого зайвого, лишнього, сплутати навколо вас якийсь кокон, що ви взагалі супер страшна людина, не та, за кого себе видаєте. Ще раз, а яка ви насправді? Зараз бачу, що багатозадачна, так, тримається з останніх сил, багато різних задач, багато справ, можливо, багато проєктів, тому що минуле зараз залишається в минулому і йде активний перехід на новий рівень життя, на організацію свого бізнесу, своєї справи, на дисципліну, на силу волі, на вихід в нові сфери відповідальності у житті. І ясна справа, що коли ми розширюємося, йдемо в новий масштаб, то наше старе оточення починає нас отак клаптями тягнути назад. Да, їм не вигідно, щоб ви проявлялися, щоб ви пробували щось нове. Тому що вони починають порівнювати себе з вами, і це викликає зайве роздратування.
Тому тримаємо свої цілі, плани, масштаби в секреті, поки ви їх не виконаєте. Так, не розголошуйте про свої наміри, плани до того, як ви почнете їх активно втілювати, тому що можна сказати не тим людям, які вже направлять хвилю негативу, аж такого негативу на вас. І можуть зашкодити реалізації планів, тобто вас обнулити, вашу енергію, та, яка мала би піти на ріст і розвиток. Ось такі сьогодні прогнози на найближче майбутнє, що остерігатися, тримати язик за зубами і впевнено крокувати, знову цю карту витягла, до цілі. Мовчки переїжджаємо, потім всім покажемо, де ми виявилися. Терпіння. Терпіння і імператрицю тільки що дістала. Зірка, імператриця і сила. Хто хоче, яку хоче карту ставимо на заставку і пам'ятаємо who we are.